Ну що?
Задолбался уже, блядь. Ага, тобі тому відео. Сенсация.
Сенсация. Зламалась машинка. Короче, сьогодні у нас сломалась машинка. Кинула кроссовки стирати, з водою стала і не туди, і не сюди. Клацали, клацали, нічого не переключається. Зливаємо воду, можливо, потім відкриється. Але вона у нас зламалась сьогодні не одна. <laughs> Ще й гриль зламався. Сьогодні щось у нас день поломок техніки. Останній раз, як я вам показувала, що я синеньке смажила, після того більше не включається. Просто не працює все, не вмикається. Так я намагаюся собі посмажити кабачок без олії. Погано виходить. І вже їсти пора, вже майже 8. А я все ніяк не приготую. Слава Богу, чоловік полагодив машинку. Бо я вже була в розпачі. Тож зламалася машинка, але Віталік поліз там щось полагодив. Слава Богу. Так, болить у мене спина, поясниця, поперек болить, розтираю собі отакою штуковиною. Зараз підемо з вами розвішувати прання, але ще вам покажу свої нові шторки. Ви вже забули про наші шторки? Ага, вони ще ніяк не закінчаться. Нарешті повісила, погладила, попрасувала останню шторку, повісила її. Ось такий колір вийшов. Ось так виглядає. Трошечки по-дитячому через те, що тут також є зірочки, але ж у нас дитинка в кімнаті, тому хай будуть зірочки. Ось така штора, вона тут там на горі скреплена. Бачите, як ми повісили карніз? То і не знімали, бо ми підозрюємо, що там не пофарбовано в біле, тому прийдеться дофарбовувати щось. Коротше, він там висить. Повісили, я кое-як всунула, Віталік ще прийде і закріпить карніз, щоб він не впав нікому на голову. Ось, можна підв'язувати по-різному, можна ось так ще експериментувати. Мені дуже-дуже сподобалося, бо дійсно в цій кімнаті, хоч вона вікна такі матові, да, непрозорі, але дуже яскраве світло зранку і вдень, там, якщо лягти, от дитину вкладаю спати, дуже яскраво в кімнаті. Але отак от взагалі чудово. І воно не виглядає дитячим, виглядає так, ну, не знаю, мені подобається. Ще попрошу Віталіка, щоб він мені сюди вкрутив гачочки, І взяла оці прихватки з штор, які на кухні. В цьому комплекті ці штори, вони йшли набагато довше, мабуть, з самого Китаю йшли, не знаю. Набагато довше вони йшли доставка, ніж ті, що у Іланочки в кімнаті. І якість тут погана. Ну, от, наприклад, є такий брак. Але, по-перше, що він, звісно, внизу не видно нібито, не знаю. Ну, по-перше, що вони довго йшли, а ще й я їх довго не розпаковувала. І вже 2 тижні минуло, тому навряд чи я зможу їх поміняти чи щось зробити. Та я не знаю, як це робити. Коротше, якість тут похуже. Ну, то пару зацепок. Ну, Бог з ними. Ні, дирок таких немає, нічого такого взагалі жахливого немає. Тому будемо залишати, як є. Так, що ось такі у нас тепер шторки. Тут манюнечка спить. Там я їх... О, котик спить на першому поверсі дитячого ліжечка. А у мене там на задньому фоні фоніт відеоняня, бо я зайшла в кімнату. Там я тільки що прасувала, треба прибрати. Ладно, пішла розвішувати білизну.
Yo, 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 come on, let's go really up. Young chillin' with the homies that'll really go. Got a bad chicken in my what the f going up? Better bring her up while you looking like a stab. Put you in the cuff like better get the f up. Bought another round 'cause we getting f***ed up. I'ma put you in the dirt 'cause I ain't gonna find you a bad yo. Go, come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma put you in the dirt. Come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma hit the jerk. Come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma put you in the dirt. Come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma hit the jerk. Come on, let's go really up. I don't go, but I just wanna hit the bar. I just wanna be the best. I just wanna get up. I ain't never trusted anybody else with my love. Yeah, I don't go, but I just wanna go, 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 go. You know I'm on the road, but you're making so much cash, I can't see the flow. Yeah, 0 to 100, you know I'm about to blow. John Cena, you better hide your fucking face. You some motherfucker, I can easily replace. You some fake, you better get it safe, 'cause I'm finna hit a lake. I'm finna hit a in Tokyo with an all green fit, No decker, JDM cars, but you know I'm fucking retro. If you wanna I can take it to my bedroom. Pop a fucking bean and I ain't talking bento. City lights, but you know I'm in a trance. She's a fucking talk, so I drop my pants. Made a golf, she got all of my songs, yo, took it to the bed, yeah, she's really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma put you in the dirt. Come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma hit the fucking jerk. Come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma put you in the dirt. Come on, let's go really up. Yo, come on, let's go really up. I'ma hit the fucking jerk. Come on, let's go really up.
Так, дивіться, нарізала салат під низом айсберг, зверху трошки руколи, помідор, огірок. Щоб ви розуміли, якщо вам треба, ви не наїдаєтесь, вам більше треба об'єму, тоді треба брати більше таких листиків всяких, всіляких листя. А якщо, щоб додати ваги, то це помідор, огірок. Звісно, помідор солодкий, в ньому більше калорій, ніж в огірочку, тому можна регулювати самим. Якщо просто огірок і помідорчик, то порція вийде дуже маленька. А якщо з всякими такими травичкою, то вона виглядає більше, ну, обсяг більший і, ну, здається, що ти більше наївся. Такий зорова брехня така. Отже, приготувала на двох нам з чоловіком. Так, зараз я його перемішаю трошки і відміряю собі.
Можна я тобі допоможу? Будь ласка.
Так, відміряю собі. Скільки мені тут піде?
Я тобі допоможу. Можна, будь ласка.
Вже 140. Знизу,
Мама, можна мені сочок?
після обіду. От дивіться, оце вже 192.
Ну,
Помідорик. 180.
ладно, я фрукт себе съем.
181, бачите? Отака порція салата.
Ням.
А це чоловіку залишу. Тепер посолити. Якщо ви берете в судочок собі, нарізаєте, то ніколи не соліть, щоб він не потік. А сіль беріть з собою в коробочку або на цілий день. Якщо нарізати там зранку, зразу на вечерю і на обід, то не соліть, просто в судочок поклали і він чудово зберігається. Тепер я посолила і додаю олійку. Зараз якраз спробуємо, скуштуємо цю олійку оливкову, бо ми купили, чоловік купив в Кауфланді таку ж саму, а вона виявилась гіркою. Він її пішов поміняв.
Мені здається, це така вже гірка. Да, гарчить. Тут трошки, мабуть, тут трошки менше, ніж 10 грам буде, але я буду ще свинину жирну їсти, тому нормально. Зараз у мене немає часу зовсім готувати, тому я візьму відбивну дитячу. Бачите, тут 115 грамів. Я зішкрябаю оці борошно з яйцем, ну, тобто, ну, буду намагатися, так? І тут 115 і ще з'їм ложечку сметанки 10%. Тобто це сметанка, ну, якщо не жирна, да, то вона рахується як білок. Якщо жирна, то як жири. Тобто можна ложкою сметани жирної замінити олію або вершкове масло, це також жири. Так, і останнє треба мені відміряти фрукти. Є у мене така слива велика, 110 грамів, бачите? 110 грамів сливи. А якщо взяти такий персик, 100 грам. Це багато, звісно, 208. До речі, щодо фруктів, якщо це такі не дуже солодкі, не банан, то можна 180 грамів з'їсти. Але якщо ви хочете більше результату, то можна все ж таки 120. Ну, ось так хай буде, да? Там ще кісточка викинеться. Ось такий обід.
Так и не больно.
Не больно?
Но сильнее.
Угу.
Но сильнее.
Боляче, да? Що там? Хто там? Все?
Котик, котики маленькие сидит. Нет, так. Вот так. Так надо. Али, не поворачиваться. Я сказала так. И значит, так. Я на Остановилась.
Всім дякую за перегляд цього влогу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Бувайте, пока-пока.